Харківські борці продовжують підкорювати п'єдестали найпрестижніших турнірів. Вихованець спортивного клубу «Волна» Руслан Абдієв став бронзовим призером чемпіонату Європи Ю-20 з греко-римської боротьби в іспанському Сантьяго де Компостела. Він посів третє місце у ваговій категорії до 77 кілограмів. Розправившись в чвертьфіналі з литовцем Кіпросом Гвоздасом достроково, Абдієв у півфінальній сутичці поступився двома балами майбутньому віце-чемпіону континенту Давуду Мамедову з Азербайджану. Отримавши шанс на втіху, учень Віктора Клінцова та Юрія Протопопова використав його на всі 100%. Лідера збірної Вірменії Ваге Ованісяна 20-річний харків'янин здолав із рахунком 4-1. У поєдинку за медаль, показавши феєричну боротьбу, здобув перемогу за явною перевагою над болгарським класиком Мартіном Дімітровим 9-0. Для Руслана Абдієва це друга бронза чемпіонатів Європи Ю-20. Рік тому в Римі він досяг аналогічного успіху у вазі до 82 кілограмів. Загалом юніорська збірна України здобула на іспанських килимах одну срібну та 4 бронзові нагороди. На Кубку світу з кікбоксингу ВАКО, що пройшов у Будапешті, відзначилися вихованці ДЮСШ Центр бойових мистецтв Харківської обласної ради. Підопічні заслужених тренерів України Віталія Гагаріна та Олексія Даншина вибороли 3 золоті, 4 срібні та 4 бронзові медалі. Юніор Павло Табдигов був першим у розділі «Фул контакт». У титульному поєдинку у ваговій категорії до 57 кілограмів він побив чинного чемпіона Європи з Болгарії. Владислав Обуховський сильніше проявив себе серед дорослих, вигравши трофей у кіклайті у вазі до 69 кілограмів. У головному бою він переміг ізраїльського спортсмена, чемпіона світу. Дмитро Алфьоров взяв золото в тому ж розділі в юніорських баталіях. 17-річний харків'янин був першим у категорії до 57 кілограмів. У фіналі Алфьоров завдав поразки однолітку з Німеччини, якому, до речі, поступився в лайт-контакті і удостоївся срібла. За крок від перемоги зупинилися також Олег Мітільов, Поліна Точена та Микита Платов. На бронзу в Будапешті виступили Микита Плахонін, Владислав Дегтяренко, Богдан Дмитренко та Ксенія Варченко. У медальному заліку Кубка світу ВАКО українські кікбоксери посіли друге місце, пропустивши на перше господарів турніру угорців. Замкнула призову трійку збірна Великої Британії. Майстер спорту України міжнародного класу з легкої атлетики Вікторія Кольчик-Погорельська виграла у Кайзерслаутерні 36-й міжнародний забіг на 5 кілометрів вулицями цього німецького міста. Вона подолала дистанцію за 17 хвилин 33,7 секунди. Місцеву бігунку Сільвію Мюллер, яка фінішувала другою, харків'янка випередила більше ніж на півхвилини.
Спортивне орієнтування – вид спорту, що вимагає не тільки бігових навичок, швидкості і витривалості, але й вміння логічно мислити, читати карту і бути на ти з компасом. Всі ці фактори разом із завзятими тренуваннями, повною самовіддачею і визначають кінцевий результат. На юнацькому чемпіонаті Європи, який відбувся в Болгарії, краще в українській збірній виступили дівчата. Взявши за основу мушкетерський принцип «один за всіх і всі за одного», вони посіли п'яте місце в найвидовищній дисципліні естафеті у віковій категорії 16 років. У квіткову церемонію потрапили і дві харків'янки Ірина Клименюк та Марія Терехова, які представляють КДЮСШ «Темп» та клуб спортивного орієнтування у «Компас». Готували їх до Європи тренери Ольга Сіворонова, Сергій Даньков та Наталія Клименюк.
Притопив м'яч угловий.
Юнацька збірна Харківської області з водного поло стала переможцем чемпіонату України у віковій категорії 16 років.
Для харків'ян нарешті виходить м'яч.
У фінальному етапі, який проходив в Кам'янському, підопічні Тараса Головкіна виграли усі 5 своїх матчів.
Дідок. Віддає на Буруту, але проти нього Дорош.
Збірну Києва та дніпровських ровесників харківські ватерполісти розгромили з різницею в 12 м'ячів 17-5 та 19-7 відповідно.
Гострий Бурута повертає м'яч у центр. Кидає по воротах Кадигров.
Команду Закарпатської області здолали з рахунком 7-4. Львівський Євроспорт потопили 15-4. А у вирішальному матчі знову перемогли закарпатських однолітків 8-5.
Чи гравця. Карбованець може таким прикрити, але
Лідерами атак у харківській збірні протягом фінального етапу були Олег Сілюков, Максим Тюкін, Андрій Котолуб та Артем Циганков.
ось зараз ситуація і Харківська область стає чемпіоном України. Склад Дмитро Нечаєв, Арсеній Малець, Станіслав Білецький, Дмитро Мушичук, Георгій Акімов, Дамір Ляшенко,
Срібним призером стала закарпатська команда, бронзу юнацького чемпіонату країни здобули львівські ватерполісти. Житлобуд-1 повертається. Як повідомив генеральний директор жіночого футбольного клубу Володимир Усов, десятикратний чемпіон України повернувся до вищого дивізіону. Минулий сезон харківська команда пропустила через війну, але за нею зберігалося місце у головному національному турнірі. У 33-му чемпіонаті країни в жіночій вищій лізі зіграє 12 клубів. Пройде він у два етапи. Старт нового сезону заплановано на 5 серпня. Олександр Шаріков, Олексій Заржицький, Світлана Бреус. Спортивні новини. Харків.